Всім привіт! Я Настя Ковальова, і ти дивишся Design Tour. Найяскравіші бренди, натхненні простори і люди, які щодня створюють середовище, у якому хочеться жити. Дивись уважно, ми покажемо, де народжується сучасний design. Сьогодні в програмі вечірка закритого формату у шоурумі SIGNATURE, де дизайнери ближче знайомляться із технікою, створеною для відчуттів, та теплий дизайн-бранч у BASS, просторі, де звук ставлять на перше місце. Ви побачите, як технології змінюють інтер'єр і роблять його по-справжньому живим. Закриті події завжди мають свій особливий шарм. Ми на заході SIGNATURE, де зібралися дизайнери, які працюють саме у цьому сегменті. Жодних випадкових гостей, лише професіонали, які створюють інтер'єри, де техніка стає частиною стилю. Зрозуміти, чому дизайнери обирають SIGNATURE, просто. Це побутова техніка, яка створена для відчуттів. Це той випадок, коли design працює як прикраса інтер'єру, а технології як продовження вашого стилю життя. Тут кожна деталь продумана так, щоб дарувати комфорт, зберігати смак, підсилювати настрій. Саме тому дизайнери так легко закохуються у цей бренд. Він естетичний, тактильний, елегантний і завжди випереджає очікування.
Signature Kitchen Suite – це бренд з італійським дизайном, але виробництво Південної Кореї. Наразі Південна Корея є number one в інноваціях та технологіях. І італійський design компонує ці технології, і те, що ви сьогодні побачите у нас, це є той продукт, який задовольняє всіх наших клієнтів.
Якщо про функціонал, що мені сподобалось? Холодильники. Дуже цікаві пропозиції рішення з холодильниками, які можна вбудувати в висувний ящик, тобто в модуль, який може бути інтегрований, наприклад, для санвузлів, тобто це може бути там зберігання косметики, ну це прикольна така штука. Далі холодильники з функцією диспенсер і з опцією перемінного функціоналу. Інші режими можна підібрати в такий спосіб, що ти можеш регулювати продукти з різними характеристиками.
Самим брендом Signature я був знайомий відносно давно. Я про нього дуже багато чув. Я використовував інші, наприклад, бренди. І це, в принципі, чудова альтернатива. Навіть не сказав би, що це не тільки альтернатива, це як і заміна.
Цей бренд преміального рівня, це абсолютно точно. А він відображає таку сублімацію, загальну вирізку всього самого цікавого і найкращого.
Концепт вечора був побудований навколо живого досвіду. Бренд-шеф компанії готувала страви на техніці Signature прямо в шоурумі, показуючи не тільки design, а й філософію бренду. Техніка має працювати на результат, смак і комфорт.
Дуже класний формат. Насамперед хочу сказати, що сьогодні ми дізналися не тільки про бренд Signature більш детально, але познайомилися з новими людьми. Також дуже класна програма була організована, сомельє, вино, закуски, дуже все на рівні, дуже все сподобалося і дуже дякуємо, що нас запросили.
Дуже рідко, коли влаштовують заходи в форматі дотичних до бренду різних дій. Тобто ми можемо подивитися, як готують на техніці, протестувати різні аромати, тому було дуже цікаво. Дякую.
Ну, по-перше, обмін інформацією, професійно, емоція, спілкування, зустріч з прекрасними людьми, знайомства нові. Тому я вдячна господарям, власне, шоуруму. За цим всім стоїть дуже велика кропітка робота всієї команди.
Вау, прикольно, це перша робота дизайнерів, які створили цей простір. Вони використали дуже багато гарних матеріалів і вписали техніку у цей простір. В мене з'явилося маленьке кохання, котре я побачила вперше у своєму житті. Це маленький холодильник для косметики та ліків у ванну кімнату або у спальню.
Мені сподобалася ця ідея. Я думаю, що таких заходів краще побільше робити, щоб надавати повну інформацію. Візуально та тактильно всі клієнти хочуть відчути, доторкнутися до кожних дверцят, кожного фасадика. І ми, як дизайнери, пройшовши цей досвід, маємо таку інформацію, яка закріплюється в голові, і ми зможемо передати це клієнту або навіть показати йому в цьому салоні.
Як можна побачити на задньому фоні, вони дуже класно вписуються в інтер'єр. І нержавіюча сталь, вона нейтральний елемент в дизайні. Завжди можна вписати це в будь-який інтер'єр, він не буде вибиватися. А якщо він буде акцентувати увагу на себе, то це все одно буде виглядати природньо.
Signature – це не просто красиво оформлений шоурум. За ним стоїть команда, яка понад десять років працює з преміальною технікою і добре розуміє запити вимогливих клієнтів.
Наша компанія «Техномір» є експертами в цій області більше ніж десять років. І з дванадцятого року ми працювали з одним брендом, це Sub-Zero and Wolf. Sub-Zero and Wolf – це американський бренд. І з двадцять другого року ми додали в свій кейс Signature Kitchen Suite. Так, звісно, у нас невеличкий простір, але в цьому просторі ви можете побачити абсолютно всі моделі, які є і не тільки в шоурум, а і у наявності на складі. Тобто, коли клієнт бажає сьогодні отримати товар, ми йому це можемо організувати.
Design Dinner у шоурумі Signature нагадав, що design – це не тільки про техніку чи матеріали, це про середовище, людей і атмосферу, яку вони створюють разом. Камерний формат, легкі розмови, трошки гастрономії, і бренд розкривається зовсім інакше. Це той випадок, коли техніку не потрібно рекламувати. Достатньо один раз побачити, як вона працює і створює настрій. І сьогодні дизайнери переконались у цьому особисто. Такий бренд, як Signature, створює техніку, яка чудово поєднує у собі естетику та функціональність. І сьогодні ми змогли наочно переконатися у цьому. Дивіться далі. Ми завітали в оновлений шоурум BASS, де можна почути, відчути і зрозуміти, як правильно налаштований звук змінює атмосферу простору. Якісна акустична система або домашній кінотеатр можуть повністю змінити атмосферу інтер'єру. Саме тому дизайнери так уважно ставляться до звуку. Він формує настрій. Я в оновленому шоурумі BASS, просторі, де про звук знають все. Сучасний інтер'єр давно перестав бути лише про красу. Це про спосіб життя відпочивати, відновлюватися. І саме звук здатен створити атмосферу, яку неможливо передати рендерами чи кресленнями.
Сучасне ергономічне житло – це простір. А грамотно сформований простір, починаючи з планування, це дає відчуття комфорту і воно посилює твою енергію.
Зараз тенденції трішечки змінюються, зважаючи на всю ситуацію в країні. І якщо ми говоримо про розкішний максимум, то це підвал з домашнім кінотеатром. Це дійсно буде крутим рішенням, тому що, по-перше, це дійсно класний простір, де можна відпочити, де можна зібрати всю сім'ю і провести класно час.
Сучасний світ диктує нові рішення, які вже запроваджені у наше життя. І тому інтер'єр теж підстроюється, і усі сучасні технології зараз у будинку. Зараз е, майже всі хочуть керувати освітленням, акустикою, кінотеатрами, е, шторами е, з мобільного телефону. Це дуже зручно і дуже легко зараз зробити. Також люди хочуть якісне відео, якісний звук.
Саме тому дизайн-бранч у новому шоурумі компанії BASS став яскравою подією у дизайнерському житті столиці. Адже BASS відомі тим, що роблять ставку не на красиво поставлені колонки, а на живий досвід, на те, що дизайнер і клієнт можуть не просто побачити техніку, а відчути, як вона працює у реальному просторі.
Сьогодні ми відкриваємо новий простір, в якому будемо демонструвати преміальну акустику різних виробників, різних брендів для наших клієнтів, для того, щоб вони могли оцінити, порівняти і вибрати для себе щось найкраще.
Окрім акустики, тут представлені ультракороткофокусні проектори, як в стаціонарному вигляді, так і інтегровані в тумбу.
Дизайн-бранч дав можливість дизайнерам побачити, як технології працюють у реальному масштабі, а не у теорії, і як змінюється інтер'єр, коли в ньому з'являється звук, світло і кіно.
Дуже класна тепла атмосфера була. Ми зустріли як наших е, улюблених дизайнерів, так і з новими познайомилися. Нашим новим партнерам ми сьогодні показали, що ми не просто продаємо е, акустику проектора чи екрани. Ми підходимо до проекту максимально е, комплексно. Тобто розробляємо проект, робимо пропозиції по звукоізоляції, звукокорекції приміщення, робимо безпосередньо цю звукоізоляцію. І таким чином ми можемо закрити приміщення повністю від початку до попкорна з клієнтом.
Для дизайнерів такі події – це не просто подивитися новинки, це можливість прожити інтер'єр так, як його проживатиме майбутній власник, відчути звук, світло, техніку, зрозуміти, як вони працюють разом і яку атмосферу створюють.
Коли ти приходиш в таке приміщення, ти поринаєш в нього, ти відчуваєш цю атмосферу, в тебе з'являється емоція, і ти можеш донести її і замовнику, тому що він може просто не знати, що він це хоче. Але коли його також привести за ручку, посадити в цей прекрасний простір, ввімкнути всі потужності і можливості цієї системи, я думаю, що він однозначно закохається.
Багато дизайнерів уперше почули, як звучить правильно налаштована система у кімнаті всього три на три метри. Для когось це було відкриттям, а для когось аргументом.
При тому розмірі приміщення дуже вразило е, саме звучання і якість, якість звуку. Тобто відчуття, наче ти в справжньому кінотеатрі, при тому, що це просто приміщення три на три. Дуже вразила компактність обладнання. Є рішення, які дозволяють зробити максимально мінімалістичним інтер'єр, при цьому, що якість не буде втрачатися.
Дизайн-бранч вийшов по-домашньому теплим та багатим на щирі емоції. Для багатьох це була нагода не лише почути техніку, а й поспілкуватись з колегами в невимушеній атмосфері.
Подобається ця камерна атмосфера і як все експоновано, і можна відчути цей звук і подивитись техніку. Так, сподобалась презентація. Завжди цікаво дізнаватись про такі технічні новинки, котрі потім зможемо реалізувати в наших інтер'єрах. Ну і взагалі приємні зустрічі з друзями та колегами.
Відчуття в приміщенні, в інтер'єрі, в якому ти живеш, відображає, як ти себе будеш почувати. Воно відображає твоє становлення до життя, до відчуття життя і до якісті життя. Навіть клієнти мені казали, що коли вони переїжджають зі своєї старої квартири в новий будинок або в нову квартиру, вони міняють свій спосіб життя. Хтось кидає палити, хтось займається спортом, хтось фокусується тільки на бізнесі та на сім'ї і розвиває це. Це енергія, і нове житло дає відчуття.
Емоцію створюють речі, такі як музика, що завжди чекає тебе вдома, чи перегляд улюбленого фільму, як у кінотеатрі, не виходячи з будинку. Здається, заради таких бранчів дизайнери і збираються. Корисна інформація, правильні знайомства і трошки натхнення. А за ідеальний звук в інтер'єрі тепер можна не турбуватися, адже з Bass це зводиться лише до сформульованого запиту. Design – це про стиль життя, деталі та людей, які створюють красу навколо нас. Ще більше естетичного задоволення на наших сторінках у соціальних мережах. Підписуйся, па-па!